Бандерштат-2012.
Будьмо дуже обережні зараз із словами на адресу тих людей, за яких нам доведеться голосувати. Бо я вас запитаю, за кого ж ви будете голосувати? Та тільки ж або за об'єднану, а тільки за Тягнибока і тільки за Кличка. Нема нікого там більше. Жаль мені, що Конгрес українських націоналістів замість того, щоб піти до Тягнибока, замість того, щоб бандерівців, мельниківців, конгрес оцей, який створила пані Стецько, об'єднати в одну силу. Ні! Наші теперішні націоналісти не тягнуть на це звання, бо не можуть об'єднатися. Я сказав пані Стецько, об'єднайтеся з цим Плав'юком. Ні, не можу, бо він агент КГБ. Іду до Плав'юка, об'єднайся з пані Стецько. Ні, не можу, вона агент КГБ. Вони нам перенесли з-за кордону цю боротьбу, і цю боротьбу наші теперішні націоналісти далі продовжують. Я націоналіст, але я той націоналіст, що є в Європі. Я той націоналіст, що хоче собору одного. Я звертаюся до націоналістів з цієї трибуни. Об'єднайтеся нарешті, не туліться ні до кого. Ви сила, у вас повинні були. Чому нашого сотенного з Березова Вижнього, Симчича Мирослава нема у списку цієї партії, яка йде? Чому нема? Чого ви боїтеся 80-літнього, 85-літнього героя поставити у Верховну Раду, щоб він присягав там, проводив присягу? Не роблять це. Шкода місця. А про я себе не можу сказати. Я ж не просив нікого, але мені трошки дивно. Я 150-й, але я буду агітувати за об'єднану опозицію, тому що я знаю Тарасюка, Соболєва, прекрасні люди, Гриценко. Ну що ви хочете? А самого ж, ви згадайте, який Яценюк був як голова Верховної Ради. А був же він міністром закордонних справ. Я прийшов до нього і кажу: міністре, я хочу поїхати до українців в Іспанію і в Португалію. На тобі гроші, каже, їдь. Це ніхто не знає, а тому я знаю, що це за люди. А оскільки я знаю, то я кажу, давайте їх об'єднувати. Усі ці три сили, а разом докупи вони можуть мати 226. І тільки тоді ми переможемо. Хоча в глибині душі я мало вірю, що ця влада дасть Оприлюднити справедливі вибори. Буде пофальсифіковано багато дуже. І боюся якраз, що буде ця влада шукати поміж нами і покличе Ющенка, щоб він став проти об'єднаної опозиції, бо як же ж, там же Юля, а він же вмерти не може, щоб не шпигнути її і так далі. Тому, ще раз повторюю, три сили, тризуб, наша філософська емблема, три сили. Давайте станемо за них, виберемо їх до Верховної Ради. Мало їх. А де Лесь Доній? Він же не є нікуди записаний. А я поїду з ним. Куди скаже? Поїду в будь-який округ, бо він має бути у Верховній Раді. І ми повинні так думати і про інших. Я питаюся, де скипальський генерал? Нема. А повинен бути у списках. Де Іван Дзюба? Нема. А повинен бути у списках. Де філософ Попович? Нема. А повинні бути у списках інтелігенції? Нема. Бюрократи партійні в інтелігенціях існують. Але ми є народ. Ми всі здатні помогти. Ми всі здатні на цих виборах бути мудрими, порадитися, тут зустрітися, в Києві зустрітися, подумати ще раз і виграти, бо ми будемо потім відповідати за все, що буде у наступній Верховній Раді.
Друзі, є ще питання до пана Дмитра? Оксана.
Хто?
Моє здоров'я.
Таке питання. Йдеться про Український народний університет, про захист української мови. У мене виникає до цього питання. Коли ми ставимо про мову, то ми повинні захищати кого? Українців. Як ми можемо захищати українців, коли їх юридично немає? Нація українська вичеркнута із документів. Ми всього стадо, бездомне стадо. То як ми можемо відстоювати мову? Мову ту, національність якої не існує юридично. Хвилиночку.
Це перетвориться в те, що ми захищаємо мову так, як старогрецьку, іврит чи, допустимо, латинь і так далі.
Іврит, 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 можна і?
Мертві мови. Поки ми не відстоїмо своєї національності, коли ми не внесемо в свої документи, що ми українці, то говорити про національну мову – це пусте.
Значить, ви не добре говорите, дорогий мій друже. Я вас чув у попередньому виступі прекрасному. Ви говорите, що нації нашої нема. Наш президент же ж сказав, він же ж будує державу для людей. У партія регіонів ніколи не називає український народ, а народ України. Тому що в народ України включаються інші народи. Це теж правда. У нас же ж є багато інших національностей. Навіть є два народи, які з цієї землі походять – татари і гагаузи. Тому я з вами згідний, що треба захищати, треба боротися насамперед за владу. На цих виборах, коли ми будемо голосувати, то ми ж там, звичайно, будемо знати, хто з цих трьох. А вони всі стоять за єдину українську державну мову, тому що ми їхні програми знаємо. Значить, ми, захищаючи мову, захищаємо і націю, і захищаємо державу. Захищати мову треба, але не захищати. Чому я вже вам сказав, як я розумію комітет захисту. Я розумію комітет захисту як організацію, яка не буде їздити і казати, люди, любіть українську мову, вона солов'їна, вона калинова, вона файна. Ні. І не буде навіть цитувати Тараса Шевченка, бо Тарас Шевченко сказав у передмові до свого Чигиринського кобзаря: росіянам у вас мова і у нас мова. Ну це треба знати. Але мова – це держава. І коли ми захищаємо мову, коли ми створили товариство української мови, пішли до Кравчука, ще секретаря, і сказали, ви пам'ятаєте, ще УРСР парламент прийняв закон про державний статус української мови. Ми захищаємо не просто мову, ми захищаємо єдиний і державний статус, який має в нашій країні лише мати українська мова. Це буде захист насамперед державності нашої, історії нашої. Це буде захист мови нашої і нації нашої. Але я вас цілком правильно розумію і говорив я про це. Завдання сьогодні зробити, знати. Я хочу знати, хто у Луцьку Виступає проти єдиної державної мови. Це мені ніхто не скаже в Києві, це тут скажуть люди. І коли ці люди, які тут є, росіяни вони чи українці, це не має значення. Якщо вони виступають під прапором другої державної мови, тобто двомовності, вони не двомовні, вони російськомовні.
Ну, ти будеш дивитися. То мені
Їм не хочеться українською мовою розмовляти. А ми повинні з одного боку навчити їх, але й показати на них. Ось вони. Повно росіян є тепер, які пишуть, нам не потрібно цього закону, бо вони знають, якщо вони піднімуться в Києві, почнуть всі абсолютно говорити до тих же киян російською мовою, ми будемо до них говорити не просто по-українськи, а просто показуючи зуби.
цілий день знаю.
Ми цю мову російську не проклинали, але почнемо. Ми цю мову російську любили, але тепер ми повинні сказати їй, ти прийшла нас убити, чи ти прийшла нас вчити? Я знаю 10 мов.
Не просто наглядати.
Я переклав, ось я привіз тут купу книжок своїх.
Пройдися, я не хочу, я слухати.
Я перекладав з оригіналів іспанської, з англійської, з німецької. Я всі слов'янські мови знаю.
Мене просто це не інтересує.
Але для мене українська мова – це не є просто мова, засіб, я вам говорю. Ні.
Наушники.
Українська мова – це знак державності, це дух державності. Я читав вам вірш.
Більше я пити хочу. А?
Мова, захист мови – це все одно, що боротьба за національну нашу державність. Тому треба тепер використати цей момент, що ці дурні, які підняли питання мови, мобілізують нас.
Сяде. Зараз.
Нарешті ми, бо за мову навіть ті, знаєте, зайчики, що чекають, я ж знаю їх у Києві всіх, коли я кажу, підпиши лист, я не можу.
Після його розговору я зрозумів.
А тепер кажуть, ви запишіть і мене, і мою дочку, і сина до товариства, до комітету захисту мови, усі ці боязливі патріоти також йдуть. Треба використати це.
А там, де карти є різниця?
Тому об'єднати боротьба за владу проти режиму Януковича і боротьба за мову – це разом.
Крім того. Де ж є?
Це одне і те ж. В один день це так, в інший час це інакше.
Я попитаю.
Об'єднуйте це діло, бо ви взагалі скажете, як то нашої нації нема. Наша нація є. Ми є. У нашій Конституції, ви читайте нашу Конституцію. 10 стаття говорить про державність української мови, і у багатьох ви інших знайдете, що український народ є.
Кажіть паспорт.
Ну, у паспорті, чекайте, ми ж дивіться, які хитрі. Ми хотіли, створивши державу, створити відразу політичну націю, так як є такі політичні нації в Америці. Усі наші українці, яких живе У мільйон. Вони вже всі говорять по-англійськи у Канаді, більше трошки у Сполучених Штатах, у Бразилії, в Австралії і так далі. І ті, що там тепер, ось попереді мною говорив, дуже гарно хлопець говорив, казав, що він вернувся. 3 мільйони людей з України живе в Португалії, Іспанії, Італії, Греції. І вони не приїхали. Ті, що приїхали, є одиниці. І вони не приїдуть. І про що це говорить? Як відповісти на питання, чому ніхто не хоче там бути похований, там умирають, а везуть їх в Україну в могили? А ви знаєте, я думаю, що прийде час, і в Італії, і в Іспанії, і в Греції, і в Італії ця наша українська громада по всіх країнах буде рости, буде мати свою церкву, свій цвинтар і свій університет. Точно так, як в Канаді, в Сполучених Штатах. Тому я не вважаю їх втраченими для нас, бо вони нікуди не дінуться від України. Але не приїхали, але не вертаються. А от інший народ, хорвати. Хорвати за кордоном було дуже багато, ну менша кількісна нація, але вони всі вернулися. Половина уряду в Хорватії – це ті, що повернулися. Розумієте? А у нас Зварич один, та й то невідомо хто і як він і де він тепер. Що? Я хочу іншому що слово? Я даю слово, я вже закінчую відповідати на це питання. Мова – це держава, тому треба стояти за мову і за державу, як за мову.